Woke up late, missed the morning glaze, but the sunlight.
Вирішила зробити таке відео невеличке, як я буду створювати іграшку, як в мене буде з нуля народжуватися іграшка. А іграшка, на яку в мене немає майстер-класу взагалі, тому буду експериментувати, буду в'язати, можливо, <laughs> щось розпускати. І хочу з вами поділитися цим процесом створення іграшки. У мене замовили фею дівчинку Діснея Дінь-Дінь. І це дуже цікавий для мене буде досвід, тому що я, ну, лялечок в'язала, певне, раз тільки в своєму житті, якщо мені пам'ять не зраджує, і я не дуже люблю насправді в'язати а, дівчаток, так саме лялечок, але тут мені захотілося, тому що Дінь-Дінь, в дитинстві я дуже любила цього персонажа, і е, мені стало дуже цікаво. Я згодилася, е, дівчина внесла оплату, тому приступаю. Все. Приємного вам перегляду і а, маю надію, що вам сподобається такий формат відео.
В мене замовили красуню Діснея Дінь-Дінь, феєчка, і я з задоволенням взялася за це замовлення, адже іграшку буду створювати з нуля. У мене є два дні, і зазвичай я розпочинаю своє замовлення з підбору пряжі, інструментів. Ось таку пряжу я підібрала, тому що мені хотілося максимально, щоб кольори були схожі на героїню, і вважаю, що в мене вийшло. Дуже класні, ніжні, в той час соковиті кольори я обрала. Гачок я брала два двадцять п'ять і вже приступила до створення. Розпочинаю створення іграшки з голови, тому що вважаю, що якщо голова вийшла, то це вже великий успіх. Дівчинка побажала розміром приблизно двадцять сантиметрів іграшку, тому я починаю створення. Два дні в мене на створення. Думаю, в мене все вийде, адже іграшку створюю з нуля, паралельно буду писати майстер-клас, тому якщо вам сподобається іграшка, то, звичайно, можна буде зробити майстер-клас, тому напишіть в коментарях, будь ласка, по завершенню, як вам моє дінь-дінь. Звичайно, у мене, як і у звичайної людини, є ось такі моменти, коли мені не подобається те, що в мене виходить, і я торочу. Мені захотілося голівку розширити, скажімо так, ще на один ряд. І а, я вже, оскільки почала в'язати по прямій, то мені довелося розпустити декілька рядочків, щоб зробити ще один ряд з прибавок. Але я не розгубилася, я торочити насправді обожнюю, тому розторочила, дов'язала рядок з прибавками і почала далі працювати над голівкою. В моєму випадку я дуже обожнюю, коли отвори для очей пропрацьовані і можна просто вставити очі. Очей в мене багато завдяки темі, тому буду обирати очі. Насправді, сюди підійшли очі номер вісім міліметрів. Мені дуже подобаються ці очі, вони в мене стандартні зазвичай. Багатьом моїм іграшкам підходять оченятка саме вісім міліметрів. Зараз покажу маленький лайфхак, як я прикріпляю очі, фіксую їх, щоб вони трималися дуже-дуже міцно і, скажімо так, не відходили від полотна. Таким чином, як бачите, я зафіксувала око і підпалюю задню частину вогнем. І ось так ось фіксую. Мені подобається, коли оченятко зафіксоване, тому що в мене був колись іще на початку творчості гіркий досвід, але дякувати Богові, що іграшки око відпало в мене, а не в моїй замовниці. Тому я з того періоду, скажімо так, це вже дуже-дуже багато років тому, я фіксую очі саме так. Друге око я роблю точно так само і дуже задоволена, що ще колись для себе відкрила такий, скажімо так, принцип кріплення оченят. Ось так вони гарнесенько виглядають і дуже надійно зафіксовані. А тут я вже завершила голову і попереду в мене наповнення. Зараз покажу невеличкий лайфхак, як же я наповнюю свої іграшки, вірніше деталі своїм іграшкам. Наповнюю я зазвичай холофайбером. Так, я знаю, що є дуже багато різних наповнювачів, але я обираю саме холофайбер, гіпоалергенний. Мені дуже подобається наповнювати саме таким наповнювачем, раджу вам. Але, звісно, це індивідуально, тому спочатку замовте трішечки, спробуйте, якщо вам зайде, то можете купувати більшу тару. Ось такий пінцет, звичайний медичний, я завжди використовую в наповненні своїх іграшок. Він мені як помічник, це дуже зручно. Можна наповнити дуже гарно і якісно завдяки такому пінцету. Скажімо так, пропрацювати всередині деталі, всі-всі місця, заповнити їх холофайбером. Звісно, також я періодично між пінцетом допомагаю собі і руками пропрацьовувати, наповнювати голівку, придавати їй форму, але пінцет грає дуже-дуже велику роль, скажімо так, в наповненні моїх іграшок.
В свій час я замовила два таких пінцети, вже навіть не пам'ятаю, це було дуже багато років тому. Взагалі в мене це, скажімо так, другий пінцет в житті. Один пінцет в мене був зламався. Декілька років я використовувала його, і він зламався. Після того я замовила два пінцети на звичайному медичному, скажімо так, сайті, забила в Google і знайшла ось такі пінцети. Один у мене в запасах, а іншим я наповнюю свої іграшки. Це дуже зручно і дуже якісно. Як вже й сказала, що між пінцетом я обов'язково пропрацьовую руками, наповнюю деталь, тому що це доповнює, додає, скажімо так, форми. Пінцетом можна глибоко пробратися, так, щільненько наповнити, але завдяки ручкам нашим можна зробити форму, придати форму нашій деталі, з чим я і справилася. Далі я дов'язую останній ряд. Завжди я залишаю один рядочок останній або декілька рядочків, для того, щоб спершу наповнити, а потім дов'язати цей ряд, щоб він, скажімо так, не був таким розширеним. Зараз я дов'язую останній рядок голівки, відрізаю ниточку. Знову придаю форму голівки, тому що це дуже важливо, коли ще й руками ви придаєте форму голови, і вона виходить саме такою, якою я її запланувала. Ось така голівка в мене вийшла, дуже вона мені подобається вже. І далі буду приступати до зачіски. Ось такий вісімдесят восьмий колір я взяла для зачіски, жовтенький, він і не насичено жовтий, і не занадто блідий, скажімо так, варений жовток. Починаю своє в'язання з кільця амігурумі і, скажімо так, поїхали в'язати перуку.
Так, приступила я до в'язання паричка, а голівонька в мене вже зв'язана, і я вирішила пов'язати парик, волосечко, вірніше, так. Буду робити це як паричок. Спочатку думала в'язати це е, з голівки, але потім зрозуміла, що хочу зробити як паричок, і там, певне, буде складатися зачіска дівчинки із трьох деталей. Перше, це буде паричок, імітація волосся, яке я буду пришивати. Далі це буде пучок, тому що в дівчинки волосся зібране. І подивлюся на рахунок чолки. Можливо, буду робити ще й чолочку, тому що там так виразно в дівчинки є чолочка, так, на два боки. Така зачіска в неї пишна. Тому, не знаю, певне, ще зроблю чолку.
Буду працювати далі і думаю, вже коли буде готова зачіска, я підключуся обов'язково. Дуже цікавий проєкт, насправді отримую велике задоволення, схему записую. Можливо, колись зроблю майстер-клас, ще поки не знаю.
Як вже й сказала, моя зачіска буде складатися з перуки, чолки і пучка. Ось тут я вже зв'язала перуку і приступила до вив'язування чолки. Будуть такі гарнесенькі локони, потім я зроблю проділ, і він буде на дві частини, скажімо так, голівки. Тут вже йде перша примірка. Як бачите, перша частина чолки вже готова. І, в принципі, я задоволена результатом, тому що вийшло дуже гарно, естетично. Далі я вже зв'язала пучок, ось така гулька буде. Знову використовую пінцет, який мені допомагає в наповненні. Хочу щільненько наповнити і зробити першу примірку. Подивіться, як це гарно. Я дов'язала чолочку, як і говорила, що у мене буде типу пробір. І буде так гарнесенько чолка на два боки. З одного боку я зробила її коротенькою, а з іншого, бачите, локони такі класні, пишні, трохи більші. І мені подобається. Перша примірка є. Звісно, ще буде пов'язка, але поки так, мені подобається, що в мене виходить. Подивіться, яка в мене гарнесенька голівка вийшла. Як і планувала, так в мене і вийшло, чим я дуже-дуже задоволена. Це ще все поки, звісно, на булавках, але обов'язково буду пришивати. Пришивати деталі я люблю, тому для мене це, скажімо так, не проблема. Тішуся і приступаю далі до в'язання сукні. Спочатку мені захотілося зробити сукню, скажімо так, по принципу вив'язування. Звісно, я змінила нитку на тілі, щоб зробити верх сукні, а далі низ мені захотілося спростити трішечки собі роботу і вив'язувати пелюсточки, вірніше листочки з самого тіла. Але я так подивилася, придивилася і зрозуміла, що мені взагалі не подобається, що в мене виходить. І почала думати, як в'язати, щоб, звісно, сподобалось мені. Тому що якщо подобається мені, то тоді я вже можу, скажімо так, це показувати <laughs> замовнику. Розпустила я всю цю деталь, яку зв'язала. Я зв'язала не так багато таких пелюсточок, тому розпускати мені довелося не дуже багато. На перших нотках я вже зрозуміла, що такий принцип мені не подобається. Далі я трішечки подумала, і мені спало на думку зробити, скажімо так, підложку спочатку, вив'язати типу сукні, не робити пелюстки, а зробити невеличке розширення, не пишна сукня, щоб була, а при тілі. Я почала в'язати типу юбки, а потім вирішила, що можна окремо зв'язати листочки,
І їх просто нашити, взяти швейну нитку, підібрати в тон і нашити гарнесенько ці листочки вже на саму сукню, щоб сукня була облягаюча і пелюсточки можна було нашити.
Так, ну що, подивіться, що в мене тут виходить. На вулиці вже ранок, я всю ніч пропрацювала, а, створила ось таке неймовірне тіло. Спочатку я думала просто вив'язувати а, від тіла, скажімо так, ось такі пелюсточки. Потім <laughs> я зрозуміла, що хочеться мені зробити ось таку, скажімо так, типу підложки е, в вигляді сукні повноцінної, так, яка рівнесенько так в'яжеться. А зверху вже окремо мені захотілося нав'язувати ось такі листочки, тому е, хочу такий варіант і залишити. Як і планувала, щоб дівчинка в мене була тендітна. Вона худенька, тендітна, ніжки в неї будуть згинатися. І мені дуже-дуже подобається. Клас. Взагалі я прям задоволена. Вже прикладала і голівку, тому дуже-дуже гарнесенько це все виглядає. Хочеться мені зробити пов'язку на е, пучок, на ось цю гульку, скажімо так. І можна ще, я думаю, вишити носика. Ось, бачите, ось так, як виглядають булавки, треба зробити мені вуха. Але вушка я буду робити менші, не такі, як булавочки. Клас, тому я дуже задоволена працею, я всю ніч пропрацювала насправді. Зараз хочеться трішки відпочити, можливо, піду на прогулянку. Не знаю, але мені дуже подобається і я результатом задоволена з урахуванням того, що я взагалі якось раніше не любила в'язати лялечки. Я згадала, що я в'язала, певне, два рази в своєму житті лялечку. Це було, було виключно на замовлення одна, і три я в'язала на подарунок. Три маленькі лялечки я в'язала на подарунок, а одну я створювала під замовлення. Так, згадала. І зараз це третя лялечка. Якщо, звісно, мені пам'ять не зраджує, <laughs> можливо, ще згадаю, але, здається, це третя лялечка в моєму житті. Вона така тендітна, як і планувала. Хотілося мені зробити такою крихіткою тендітною, такою, знаєте, стрункою. І, вважаю, в мене вийшло. Ніжки, як я вже сказала, згинаються. Ручки я тут в'язала таким способом, щоб в два ряди. Бачите, тому в мене вони так гарнесенько виглядають, немов проростають з тіла. Хотілося мені так зробити більш
Більш естетично, гарно. І зараз буду вив'язувати листочки. Думаю, їх пришивати на рівні, де починається сукня, і, певне, мені два-три стовпчики буде потрібно для того, щоб пришити одну пелюстку. Клас, вже хочеться мені якнайшвидше завершити і показати вам, що в мене вийде. А ви пишіть в коментарях, як вам <laughs> вже на такій стадії моя красуня. Дуже хочеться мені вже її завершити і готувати до відправки. Сьогодні вівторок. Замовниця розраховує, що я відправлю дівчинку в четвер, але я розраховую, що я її відправлю в середу. Хочеться мені завтра її відправити, завершити це замовлення як можна швидше, але подивимося. В будь-якому випадку у мене термін до четверга. Дівчина хоче подарувати маленькій дівчинці, тому працюю далі. Зараз ще зв'яжу, певне, декілька листочків і піду на прогулянку. Ось так я прикладаю голівку і розумію, яка ж вона все-таки неймовірна. Тут ще все, звісно, на булавках, перука, гулька, ось такий пучок, все воно на булавках, голівка, звісно. Але подивіться, як це гарно виглядає. І, в принципі, як і планувала, щоб вона була така неймовірна тендітна дівчинка, вважаю, в мене це виходить. Головне, звісно, мені хотілося спершу створити голівку, тому що голова – це просто все. Якщо голова вийшла, то тіло далі вже, скажімо так, підтягнеться. Ну, принаймні в моєму випадку, так, головне справитися з головою. Ось. Тому все, буду бігти, працювати.
Сьогодні вже наступний день, середа, завтра вже відправка, тому мені сьогодні хочеться завершити красуню, а тому продовжую працю. Хочу попрацювати сьогодні над сукнею, завершити її, а далі пришити всі деталі. У мене це голова, перука, там ще пучок я буду пришивати, і я ще не в'язала пов'язку. А, тому зараз буду працювати над а, такими детальками, і ще треба зв'язати крила. Так, ще треба пропрацювати, вигадати крила, але зараз хочеться приділити увагу сукні. Подивіться, які тут в мене листочки, і ось цей середній я буду розпускати, тому що він у мене зв'язаний гачком два з половиною. Я спочатку думала їх робити великі, а потім зрозуміла, що хочу трішечки такі менші і щоб вони були щільніші. Тому зв'язала ось такі, які ось ці два по бокам, вони вже зв'язані гачком номер два. Тому я зараз просто середній цей листочок розпущу і зв'яжу новий гачком номер два. Подивіться, ще як гарно я тут пропрацювала зону декольте. Гарнесенько в'язала ручки.
Бачите, такий виріз тут невеличкий, тендітні плечі. Взагалі ця дівчинка така тендітна, і вона дійсно в мене вийшла як фея. Фея Дінь-Дінь. Бачите, ніжка тут згинається, вона може спокійно сідати. Ручки я також в'язала гарно, але вони ще на булавках звикають до такої форми. Там у мене голова така неймовірна, гарнесенька голівка вийшла. Неймовірно гарна голова. І ще буду робити пов'язку, зелену пов'язку, щоб ця зона, де буде пришита, була гарнесенько так з пов'язочкою. Там і є пов'язка цієї феї по задумці, тому буду робити. А і ще подумаю над вушками, і треба буде вишити носик. Клас. Дуже задоволена я роботою. Так, на одному диханні в мене просто все вийшло вчора. Так, мені як тільки прийшло замовлення, я підібрала пряжу і відразу розпочала працю. Дуже щаслива, другий день у мене сьогодні за створенням такої красуні. Маю надію, що він також буде продуктивний, і вже завтра я зможу відправити дівчинку. Все, побігла працювати, зараз зроблю собі каву і буду в'язати ось такі листочки на сукню.
Так, ось такі просування я маю на зараз. Подивіться, я вже зв'язала всі листочки, і деякі з них вже навіть, бачите, зафіксувала булавочкою і понизу. Але не дарма, тому зараз розповім. Зараз буду пришивати всі ці листочки гарнесенько. Хочеться мені прошити і а, в місці, де починається юбка, зафіксувати листочок і взяти швейну нитку, підібрати в тон і пов'язати, вірніше, пришити і по сукні. Зафіксувати, щоб вони ось так, наприклад, бачите, як ось цей листочок, якщо я пришию його зверху, то він буде просто так задиратися. Можна, звісно, його буде викласти, але це так чисто для фото. Потім вже, коли ним будуть, коли іграшкою будуть користуватися, він буде ось так задиратися. Тому мені б так не хотілося, і я зараз буду прошивати спочатку поверху, по верхній частині, а потім, не знаю, можливо, навіть по всьому листочку, але бачите, щоб кінчик в мене, скажімо так, не зачіпався, я, певне, буду ось так проходити і знову поверху. Тому зараз хочеться мені попрацювати саме над юбкою, завершити її і прошити саме ось так, як я говорила. Швейні нитки в мене є.
Ось такі ниточки я замовляла, можливо, пам'ятаєте, я показувала розпаковку з теми, і в мене є ось такі нитки. Бачите, тут є зелений. До речі, я вже пробувала ниточку чорну, і а, мені сподобалося. Нитка дуже-дуже, скажімо так, щільна, така крепка. Так, виберу цей колір, бачите, такий він тут зелений. Якраз мені і потрібен такий світло-зелений колір. Ось такий моточок ниток. Думаю, буде гарнесенько. Я буду піддівати за петельки, за стовпчики, і думаю, це взагалі не буде видно, тому що зеленого в мене більше ніякого немає. Є тільки ось такий. Так, десь я лишала посилання, тому можете придбати такі нитки. Все, зараз буду йти пришивати пелюсточки, і коли пришию, обов'язково покажу вам, що в мене з цього вийде.
Так, ну що, у нас зараз так сталося, що я не встигла навіть нічого зробити, зняла тільки листочки і сховала ниточку від сукні. А, і в нас вимкнули світло, ввели, впровадили відключення. Зараз у нас починаються блекаути, тому ми три години будемо без світла. Ніч сьогодні була дуже-дуже гучна, ми взагалі прокинулись від вибухів і а, в новинах бачили, що вдарили по енергетиці, тому, очевидно, через це зараз у нас і вимкнули світло, і вже впровадили графіки. Не знаю, як я буду зараз це все пришивати. Є в мене ось такий механізм, скажімо так, з теми. Так. <laughs> І, як бачите, зараз буду пробувати працювати з ним, але не знаю. Не знаю, що в мене з цього вийде. Чи буде мені зручно, тому що нещодавно було у нас, скажімо так, дуже гучно, вже вимикали світло, але це було не блекаути, а через удар, скажімо так, півміста було без світла, без води. І я завдяки ось такому агрегату дов'язувала вночі шапку, механізм, так скажімо. Тому не знаю. Ось така обстановка. На вулиці ще день, але, скажімо так, ну, вже п'ятнадцята тридцять, тому зараз вже темніє дуже-дуже, скажімо так, швидко. Тому ось такі
В нас новини, але все ж я хочу попрацювати, буду, певне, під ось таким механізмом працювати і маю надію, що сьогодні я все ж завершу замовлення, тому що завтра вже відправляти. Тому буду пробувати працювати так.
Дали світло, але вже дуже пізно, і я розумію, що попереду в мене ще одна безсонна ніч, адже завтра вже відправка. Потішилася я трішечки голівкою і, звісно, приступила до пришивання перуки. Пришила перуку, ось так гарнесенько, пришила пучок і зробила нарешті пов'язку. Подивіться, як гарнесенька пов'язка робить образ. Далі я почала пришивати пелюстки. Спочатку пришивала верхню частину, а потім вже, скажімо так, по периметру самої пелюстки. Дуже подобається мені саме такий принцип. Ось тут же наглядно можна подивитися на декількох пелюсточках, як це буде виглядати. Дуже щаслива, що не вив'язувала їх із сукні, а зробила ось таку чудову підложку. Мені здається, це більш естетично, більш гарно, і подивіться, як воно щільно тримає форму. Так, дуже мені подобається, що ось така гарнесенька форма тримається, немов це, скажімо так, якась така квіточка, знаєте. Ось так я пришиваю по периметру, спочатку збоку, потім низ. Гостреньку частину, звісно, залишаю не прошитою. І далі буду шити із іншого боку пелюстку. До речі, дуже класно лягає такий відтінок ниточок швейних. Тут я вже тішуся готовою голівкою. Бачите, вишитий носик і втягнуті оченятка. Дуже подобається мені, що виходить. І зараз буду прикладати, адже сукня також готова. Ручки ще потрібно, звісно, булавочками приколоти, щоб вони звикли до форми. Але тут вже таке, скажімо так, невеличкі нюанси. Ось так це буде виглядати. Зараз буду пришивати голову. До шостої ранку я працювала над дівчинкою і нарешті вона готова. Подивіться на цю красуню, тендітна дівчинка, фея Дінь-Дінь. Дуже задоволена я працею, дуже задоволена я, що не розгубилася, адже ніч у нас була гучною. Були випадки, що ми навіть цієї ночі сиділи в прихожій, скажімо так, тому що було дуже-дуже гучно. В нас, скажімо так, вібрував навіть дім після сьогоднішніх вибухів, але я дуже пишаюся собою, що я взяла в собі сили і все ж завершила цю красуню. Як бачите, ще зробила ось такі неймовірні крильця. Тому дуже пишаюся роботою, дуже пишаюся собою і готова представити вам свою фею Дінь-Дінь. Мені вже писала замовниця, вона дуже задоволена іграшкою.
Головні побажання були це, щоб фея була усміхнена і мала чарівну паличку. Довго я думала насправді над чарівною паличкою, а потім зрозуміла, що зроблю її простою. І знаєте, в простоті, як бачите, дуже ще й гарнесенько воно все виглядає. Тому ось така красуня. Пишіть, як вам, дуже цікаво послухати вашу думку, тож обов'язково пишіть в коментарях, як вам красуня. Як бачите, створити іграшку за два дні з нуля можливо. Хочу зараз дівчинку гарнесенько спакувати та відправити до міста Чернігів. А ви пишіть, як вам красуня, пишіть обов'язково, як вам такий формат відео, коли я ділюся різними моментами створення своїх іграшок. Все, до наступної зустрічі і щиро дякую, що додивилися це відео до кінця.
Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand.